Телевікторину продовжуємо. Нагадаю, перших тих, хто надішлють правильні відповіді на електронну адресу або смс за номером телефону, вказаних на телеекрані, зазначивши своє ім'я та прізвище, отримують від спонсорів квитки на льодовий майданчик, включаючи оренду ковзанів, та квитки в один із фітнес-центрів, що в Ужгороді. Отже, іще раз нагадаю 5 запитань телевікторини. Як називалася ужгородська команда, яка в 1946 році стартувала в першому чемпіонаті СРСР із хокею? Друге запитання. Назвіть ім'я та прізвище одеського фігуриста, олімпійського чемпіона у французькому Альбервілі 1992 року. Третє запитання. Назвіть ім'я та прізвище київського хокеїста, олімпійського чемпіона у французькому Альбервілі 1992. Четверте запитання. Із якого міста олімпійська чемпіонка норвезького Ліллегаммера 1994 з фігурного катання українка Оксана Баюл? І п'яте запитання. Якими є розміри хокейних воріт? Ширина і висота? Надсилайте відповіді до 14 грудня включно. Не забудьте вказати ваші координати.